Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше двадцять третє заняття на тему тертя та сила тертя. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Що називають силою, ми з вами розібрали на минулих заняттях. Тобто сила – це векторна величина, що має напрямок та має певне значення. Сили бувають кількох видів, і сьогодні ми конкретно розберемо такий вид, як сила тертя. Дивіться, вид сил тертя, їх три. Сила тертя спокою, сила тертя ковзання та сила тертя кочення. У чому вони відрізняються? Точніше, у чому їх різниця? Дивіться. І взагалі, давайте уявимо собі, що таке тертя. Скажімо так, цей маркер лежить у мене в руці. Тобто він не падає, хоча на нього діє сила тяжіння. Чому він не падає? Він би міг ось так просто взяти і скотитись. Але ні, він лежить. Це, це відбувається через те, що між цим маркером та рукою існує сила тертя. Тобто це тертя не дозволяє маркеру впасти, і тому він лежить в мене в руці. Тепер, коли маркер лежить в руці, ну тут буде навіть е, краще уявити собі таку ситуацію, щоб вам було зрозуміліше, якийсь, наприклад, блок, якийсь блок. І ви цей блок намагаєтеся потягнути на себе, тобто ви його штовхаєте. Коли ви його штовхаєте, це ваша сила, то у блока буде сила тертя спокою. Тобто цей блок буде, так би мовити, він буде проти того, що ви його штовхаєте. Через це і виникає отака складність, що вам важко то штовхнути певний блок, пересунути меблі, якщо їх не підіймати. Скажімо, важко штовхнути машину, тому що у, у цього тіла є супротив. Тобто це тіло супротивляється тому, аби ви його рухали. Ось і це є сила тертя спокою. Чому дорівнюється сила тертя спокою? З якою силою ви будете діяти на це тіло, таку силу спротиву воно буде чинити. Як тільки та сила, що діє на тіло, тобто, наприклад, ваша сила, з якою ви штовхаєте це тіло, буде більшою, ніж сила тертя спокою, тобто ваша сила, з якою ви дієте на тіло, буде більше, ніж сила тертя спокою, то тіло прийде до руху. Тобто, ось коли ваша сила стане більшою, ще раз, ніж сила тертя спокою, тіло почне рухатись. І ось коли тіло почне рухатись, це називається силою тертя ковзання. Тобто, коли ви щось будете тягнути на себе, скажімо, да, ви щось тягнете, то, відповідно, можна почути таке тертя. Тобто це тертя ковзання. Тобто тертя ковзання, воно відбувається через те, що тіло воно рухається. І навіть у русі воно чинить супротив. Тому що якщо тіло лежить на землі, то воно рухається за землею і, відповідно, може, може до неї, ну як притягається, відповідно, і виникає певна сила тертя, тертя ковзання. Як знайти цю тилу, силу тертя ковзання? Аби знайти силу тертя ковзання, ось є коефіцієнт, Коефіцієнт ковзання. Для кожного матеріалу там стала величина. Де знайти ці коефіцієнти тертя ковзання? В інтернеті можете забити таблицю, таблиця значень коефіцієнту тертя ковзання, і вам виб'є для кожної задачі свої, для кожного, точніше, матеріалу свої значення. Що таке N? N – це сила нормальної реакції опори. Тобто, ніж більшою є реакція опори, нормальна реакція опори, то, відповідно, тим більшою буде сила тертя ковзання. Тобто, якщо ситуація така, що е, поверхня дуже сильно супротивляється руху цього тіла, тобто сила реакції опори велика, то відповідно і буде сила тертя ковзання, яку ви маєте докласти до тіла, аби воно рухалося, також буде великою. І тепер, відповідно, тертя кочення, ну, сила тертя кочення, що це таке? От давайте подумаємо, як нам простіше перетягнути певне тіло? Наприклад, якщо воно, ну, якщо воно має форму круга, шара такого, да? Тобто цей шар нам простіше просто тягнути, скажімо, ось як о, ну, перетягувати, чи його котити простіше? Звичайно, його простіше котити, тоді вам буде нескладно це робити. І коли цей шар буде просто котитися, то відповідно він буде вам завдавати найменших зусиль для того, аби ви його тягли. Тобто оце називається сила тертя кочення. Сила тертя кочення є меншою, ніж сила тертя ковзання. Чому? Тому що якщо ми скажемо, коли ми щось котимо, це набагато простіше, ніж щось тягнути. Тому і є колесо. Тобто машини вони рухаються на колесах. Колеса вони крутяться, і сила тертя кочення набагато є меншою, ніж, ніж якби, наприклад, машина була б створена на якихось там прямокутних рушіях її і так далі. Тобто тоді б була сила тертя дуже великою. Ну, тобто ось такі є три сили, ще раз давайте утотожнимо: сила тертя спокою, сила тертя ковзання та сила тертя кочення. Сила тертя спокою виникає тоді, коли ви намагаєтесь це тіло змусити рухатись у певний бік, і відповідно це тіло вам дає супротив. Сила тертя ковзання виникає тоді, коли сила, з якою ви дієте на тіло, перевищує силу тертя спокою. І є ще така сила, як сила тертя кочення. Сила тертя кочення – це коли ви котите тіло. Тепер момент, як е, справитись з силою тертя, тобто як її зменшити. Аби зменшити силу тертя, необхідно просто змазувати періодично тіла. Тобто, ось, наприклад, якщо у вас скрипить двері, коли ви її відкриваєте. Чого вона скрипить? Тому що там дуже натирається, натираються кріпління. Якщо ці кріпління змазати, то відповідно і сила тертя буде меншою. Тобто, як варіант, можна змазати деталі, і тоді, відповідно, буде сила тертя набагато меншою. Тобто, оце ключові фактори. Ну, тепер давайте спробуємо розв'язати декілька задач, аби відпрацювати оцю формулу на силу тертя ковзання. І після цього ми зможемо завершити заняття. Маємо таку задачу. Нам відомо, що намагаються зрушити з місця піаніно.
До нього докладали певну силу, і після того, як сила стала дорівнювати п'ятсот ньютонів, це піаніно почало е, рушити з місця. Тобто, спочатку на піаніно діяли, в нього був супротив, да? Тобто сила тертя спокою. Потім, коли сила дійшла позначки п'ятсот ньютонів, це піаніно набрало руху. Тобто, завдання таке. Якщо піаніно почало рух, коли сила достигла позначки п'ятсот ньютонів, і це піаніно важить двісті кілограмів, нам необхідно знайти коефіцієнт тертя ковзання. Як ми це зробимо? Дуже просто. Дивіться, давайте запишемо система Сі, слово розв'язання, і розпочнемо розв'язувати. Ну, по-перше, по-перше, ми запишемо ключову формулу. Формула для знаходження сили тертя ковзання дорівнює. Це коефіцієнт тертя ковзання помножити на силу нормальної реакції опори. В нас відома маса, але невідома сила нормальної реакції опори. Ну, напевно, ви вже знаєте, да, що сила нормальної реакції опори дорівнює масі, помноженій на прискорення вільного падіння, ем же. Давайте ми знайдемо це значення N. N дорівнює, маса в нас дорівнює двісті кілограмів, маса піаніно. А G, прискорення вільного падіння, я вже казав неодноразово, дорівнює десять метрів на секунду. двісті помножити на десять буде дві тисячі. дві тисячі. Тобто це в нас є сила нормальної реакції опори. Тепер ми знаємо силу і ми знаємо силу нормальної реакції опори. Треба тепер знайти коефіцієнт ковзання. Як ми це зробимо? Давайте ми його виразимо. Коефіцієнт тертя ковзання дорівнює сила тертя ковзання ділена на силу нормальної реакції опори. Сила тертя ковзання п'ятсот ньютонів. Сила нормальної реакції опори дві тисячі. п'ятсот поділити на дві тисячі буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто ми знайшли цей коефіцієнт. Ми можемо записати відповідь нуль цілих двадцять п'ять сотих. Таким чином ми з цим завданням впоралися. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Якщо у вас залишилися певні запитання з приводу цієї теми, то можете писати в коментарях, спробую відповідати усім. Якщо було все зрозуміло, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. Адже саме так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.